Тема числові нерівності: А більше Б, якщо А відняти Б більше нуля. Ну це є логічно, якщо ми від більшого числа віднімаємо менше, то ми отримуємо завжди число, яке більше від нуля. А менше Б, якщо А відняти Б менше нуля. Тобто, якщо ви від меншого числа віднімаєте більше, то у вас виходить від'ємне число. І А дорівнює Б, якщо А відняти Б дорівнює нулю. Тобто, якщо ви від одного числа віднімаєте таке саме число, у вас виходить 0. І так, знак менше або більше — це знаки строгої нерівності. А нерівності, що містять ці знаки, називаються строгими нерівностями. Окрім знаків більше, менше, ну і дорівнює, є ще знак менше або дорівнює і більше або дорівнює. Називаються вони знаками нестрогої нерівності. І, відповідно, нерівності, що містять такі знаки, називаються нестрогими нерівностями.